Це найкращий рецепт бельгійських вафель з тих, що я знаю. Вони виходять хрусткі ззовні та ніжні всередині. Усі пропорції під відео. Зберігайте рецепт та підписуйтесь, тут смачно. У чашу міксера я відправила цукрову пудру та дуже м'яке вершкове масло.
Сіль.
Якщо у вас немає міксера, це все можна робити вручну.
Ну.
Далі туди ж відправила два яйця. Коли все це перемішалось, до тіста додала половину молока. Молоко підігрівати не потрібно. Туди ж половину борошна. Ще раз нагадую, пропорції під відео. Коли тісто трохи перемішалось, додала до нього другу половину молока та борошна. І ще обов'язково додаю трошки розпушувача. Тісто виходить консистенції дуже густої сметани. Нещодавно купила собі електровафельницю, яка виявилась цілим мультипекарем, в якому можна смажити абсолютно все. У цього мультипекаря такий милий дизайн, що я не змогла встояти, тому терміново тестую. Я один раз змазала формочку олією та обережно розлила тісто, щоб воно не вийшло за межі.
Я Випікала.
Випікала десь хвилин десять до такої золотавої скоринки, щоб вони вийшли хрусткі. З такої кількості тіста в мене вийшло вісім вафель.
Кі.